Полиця для взуття Ротанг, колір коричневий. Маємо 5 рівнів, може бути 4. 4 ножки і бокові стінки. Кожна ножка комплектується заглушками, які ставляться в верхню полицю. Ось так вона буде закриватися. Так, зборка. На нижню полицю вдягаємо ноги. Так, і тепер ставимо бокові. Є перший рівень. Так, наступний другий рівень. Збираємо. Переходимо до третього. Ось ми зібрали полицю. Дивимось вже на вулиці. 5 рівнів. Заглушки. Якість дуже гарна. Колір коричневий, красивий. Можна чорний обрати. Також вона може бути і на 4 рівні. Якщо купити 2 по 5, то можна і 10 зробити. Ось така гарна полиця для взуття.